За двадцять хвилин, за дві години. А вся проблема в тому, що там зверху не лагодять між собою і внутрі. І ви в тому не винуваті, просто ви мовчите.
Ну, ось, о.
Ви мовчите.
Ні, дивіться, ну.
Ви самі порушуєте, ви ж самі порушуєте правила дорожнього руху, їздячи із, із усіма маячками.
Дивіться, е, якщо дивіться.
І це ваша проблема, тому що начальник поліції, ні, начальник поліції нам обіцяв це поміняти.
Ні, ні, дивіться. Е,
І ще на першому засіданні при Верховній Раді М В С, кажу, при громадській раді М В С, він у нас був.
Ну, поліція, поліція виконує.
До сьогоднішнього дня немає. Ви в тому не винуваті, ви просто всі мовчите,
Я вас розумію, але справа в
дивіться,
а ви мовчите за зарплату.
тому, що ми свою роботу виконуємо, до, до нас претензій не може бути ніяких.
е, мовчить ніхто не мовчить, я вам розказую всі, хто хоче, той висловлює свою думку.
Ми виконуємо роботу так
О. А то, що ви
Ні, це, гром, це просто
належним чином, як
кажете, ні.
думка громадська, і це є чиста правда.
від нас вимагається. Розумієте, ми свої
У кожного є особливо. Так, ні.
Скільки
обов'язки знаємо,
Є.
аварій просто з непорозумінням правил дорожнього руху з
ми не
Дивіться.
вами виходить.
перевищуємо свої повноваження, так сказати.
Яких саме, що ми там на увазі, що?
Ну от недавно було, ви їхали десь на, на виклик правильно, але є червоний маячок і є синій маячок. І є у вас машини не переобладнані.
Так. Ось дивіться, е, в чому проблема?
Проблема в маячках не переобладнані.
В чому проблема?
Всі сині, уступи дорогу. Но немає ступинки, зупинки стоп.
Дивіться, дивіться, правильно.
Ну, от бачите.
Прийми праворуч, ну, знизь швидкість відповідно до правил дорожнього руху, так?
Сам собі режисер.
Ну,
Якщо є синій проблисковий маячок, які дії водія відповідно до правил дорожнього руху?
ви уступите дорогу. А тепер, а тепер я вам скажу.
Дивіться, ні, там чітко вказано, дивіться, відповідно до синього, якщо синій безпосередньо.
У тебе є відео Марцинишина, як він сказав, що це просто вони показують патрулювання, можете їхати як хочете.
Ні, дивіться,
Да, є.
О, так відео ми зараз покажемо.
дивіться, пра... ні, дивіться, дивіться, от я що й кажу, є суперечка, ні.
Ваш начальник говорить одне. Ха.
Взагалі, ви кажете, е, червоне, не червоне, ні, дивіться, відповідно до правил дорожнього руху, якщо є включений синій маячок, водій повинен знижити швидкість,
Суперечка вашого начальства. Так.
Ага, це, це ваші
Так.
прийняти
питання, так?
Так.
праворуч, надати дорогу, так?
Так.
Так.
Олександр Олександрович.
У зв'язку з тим, що йде реформа з метою профілактики, попередження будь-яких там порушень і
Добрий день.
Так.
все остальне, ми їздимо з проблисковим синім маячком, розумієте?
Так.
Спочатку, коли це все було, люди, які водії, які дійсно знають про дорожній рух, були, говориться, ставали в незрозумілі для себе питання. То що синій маячок, він їде, чи мені приймати, чи їхати мені ровно, і все остальне.
Далі, а далі, так, а далі, а далі, так, так, а далі що зробили?
Ви кажете, то розумієте? От.
Ну, а далі що зробили? На сьогоднішній день.
Старший.
Ні, ми
Люди роблять далі так, як сказав нам начальник міліції, поліції, Марцинишин.
тепер, дивіться, дивіться, в подальшому.
І появилися аварії.
От ви мене, ви мене не слухаєте, дивіться.
Я слухаю.
В подальшому, щоб зараз не заводити людей в оману, да?
А знаєте чого?
Ні, не знаю.
Так.
Якщо є, допустим, необхідність порушити правила дорожнього руху, да?
Тому що всі товсті великі, а писав, що як трошки привідкриті, а в них все не застібалося.
Ага.
Відходити від правил дорожнього руху, ми включаємо звукову
У мене, бачите, все добре.
Ні, у вас все, у вас все класно.
сигналізацію з метою не заводити в...
Чекайте, ось Олександр Олександрович.
Добре.